Вітаю! Сьогодні говоритимемо про простий дієслівний присудок. Починаємо із повторення. Визначте граматичну основу підмети присудок і вид підмета. Це була наша тема попереднього заняття. У кожному своєму концерті Соломія Крушельницька виходила на сцену з українською народною піснею. Так, ілюстра... на ілюстрації саме співачка Крушельницька. Хто що? Соломія Крушельницька. Що робила, виходила. Зупинимось на вид підмета. Підмет у нас складений, бо виражений власною назвою ім'я і прізвище. Упіймай помилку. Гуси лебеді летять – повість Михайла Стельмаха. Почнемо із орфографічних помилок. Лебеді, лебідь, Е буква. Так, гуси лебеді летять, повість Михайла Стельмаха. Це повість. Там, де можна поставити між підметом і присудком це, отже, гуси лебеді летять – це підмет, а повість – це присудок. Чотири учениці доглядали квіти. Хто що? Чотири учениці. Підмет у нас складений числівник плюс іменник. Що робили? Доглядали. Доглядали кого що квіти – це непрямий відмінок іменника, додаток. Василь з друзями. Отже, тут у нас неправильно позначена граматична основа. Василь з друзями побіг. Якщо побіг він, значить підмет повинен бути тільки Василь, а побіг з ким чим друзями додаток. І слово футбол, фут – це нога, пишеться з букви Т. Група учнів досліджувала будову клітини. Досліджувала не просто група, може це подовженого дня, а саме група учнів. Складений підмет, що виражається іменником і в значенні групи, кількості. Так. Перед нами були складені підмети. Назва художнього твору «Гуси-лебеді летять» більше, ніж одне слово, складений підмет. Чотири учениці. Словосполучення числівник і іменник, складений підмет. В третьому підмет був простий, тому що побіг. Якби був складений, то тоді Василь з друзями побігли, і група учнів досліджувала складений підмет.
Визнач граматичну основу. А тепер поговоримо. Граматична основа складається не тільки з підмета, але головним членом речення є й присудок. Тож порівняймо речення лівої і правої колонок. Я йтиму додому. Хто що я, а що я буду робити? Я йтиму. Майбутній час, дієслова. Майбутній час. Я буду йти. Тими ж самими словами, але тільки не йтиму, а буду йти. Дівчинка швидко втекла. Що зробила? Втекла, то що дівчинка. У нас присудок виражається одним словом. Дівчинка накивала п'ятами. Ту саму інформацію, але передали. Це фразеологізм. Можна замінити одним словом втекла і отримуємо теж одне слово. Накивати п'ятами, запам'ятайте, втекти. Дорогу осяяло сонце. Дорогу кого що? Що зробило? Осяяло. Минулий час дієслова хто, що сонце. Простий і підмет, і присудок. Дорога була осяяна. У нас не просто дорога була, а була яка. Запам'ятайте, що присудок не тільки діє, що він діяв, що він буде діяти, але присудок відповідає на питання, який був, ким був, як називався. І про це ми поговоримо на четвертому занятті. Це складений іменний, бо осяяна, яка прикметник. Гості сходилися на свята. Сходилися в минулому часі. Хто гості? Гості почали сходитися, початок дії. У нас не тільки є почали, але й інфінітив сходитися. Це тема наступного заняття – складений дієслівний присудок. Ігор учиться в дев'ятому класі. Хто що Ігор, що робить учиться. Запам'ятайте, що підмети присудок передають, вони називаються голов... граматична основа, вони передають головну інформацію. Ігор – це учень. Там, де це, там і присудок, а з іншого боку підмет. Отже, сьогодні мова йтиме про простий дієслівний присудок. Це такі речення, як йтиму, буду йти, бо можу замінити одним дієсловом йтиму. Втекла і накивала п'ятами я можу замінити одним дієсловом. Гості сходилися можна, але почали сходитися. Це вже два слова, це вже складений дієслівний. Сонце осяяло одним словом, а була осяяна Це складений. Отже, чим же, що таке присудок і чим він може виражатися? Присудок – це головний член речення, що називає дію, що робить, що робиться, що буде робити, стан, наприклад, небо хмариться, це не дія. Змінну ознаку підмета, змінну ознаку, наприклад, це речення, яке ми розглянули, була осяяна, а зараз вона вже не осяяна, наприклад, уже зірки потьмяніли. І відповідає на питання, що робить підмет, що з ним робиться зараз, у якому він стані була осяяна, який він є, хто він такий, що він таке. Забудови присудки, як ви побачили, можуть бути прості, одним дієсловом і складені. Способи вираження простого дієслівного присудка. Хвилинка теорії. Сонце заходить. Підмет простий, присудок простий, виражений одним дієсловом. І це дієслово в теперішньому часі. Гори чорніють – це вже друге наше гори, що роблять чорніють, теж теперішній час. І знов розквітли б вишні навесні. А тут не просто дієслово розквітли, а з помічником б. Цю частку ми не враховуємо як складність. Розквітли б за умови. Хай цвіте пахуча м'ята. Отже, дієслово може бути в дійсному, умовному і наказовому способі. Дієслово в дійсному способі, те, що справді було, буде дійсний, умовний і наказовий. Хай, нехай, або подивись, скажи, допоможи. Може виражатись інфінітивом лінивому роботящого не наздогнать. Що відбувається, не наздогнать. Ми бачимо, що виражається одним дієсловом простий. Дієслово в складеній формі майбутнього, але згадаємо, це буду я можу замінити одним словом. Я буду навчатись, навчатимусь. Якщо виражено одним дієсловом або можна замінити простий навчатимусь. Буду навчатись. І він не дасть собі ради, виражається фразеологізмом. А фразеологізм можна замінити одним словом. Він, він не самостійний.
Але оце про несамостійний – це іменний. Головне, що наш присудок є одним дієсловом минулого, теперішнього, майбутнього. Це може бути умовний, б, може бути наказовий хай, але частки ми не враховуємо, адже говоримо ми про самостійні частини мови. Постав розділові знаки, визнач граматичні основи, укажи вид присудка. Якщо кожен із нас щодня робив хоч одну добру справу, світ змінився б на краще. Запам'ятайте, якщо є сполучник «якби», це речення непросте, воно складне. Хто що робив? Кожен із нас складений підмет, робив простий дієслівний присудок. Друга частина – хто що світ змінився б. Не вважаємо частку за складність, простий дієслівний присудок. Виражається дійсним способом і умовним. Нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить. Людина нехай приносить. Наказовий спосіб, простий дієслівний присудок. Частка «бо» свідчить про складність, друга частина – світ просить. Простий дієслівний присудок виражається одним дієсловом теперішнього часу. Слухай серце, а не радіо. В цьому реченні необхідно поставити «а», протиставний сполучник. Що роби? Слухай кого що серце, а не кого що радіо. У нас є наказового способу дієслова «слухай», виражається одним дієсловом і є простим дієслівним. Дивись у вічі, а не на екран. Згадаємо перед «а», але проте, однак, слід поставити кому. Що роби? Дивись. Це простий дієслівний присудок. Відкривай душу А, кома, не сторінки в інтернеті. Що роби? Відкривай. Простий дієслівний присудок, одне слово. Злому доброти не зрозуміти. Не зрозуміти виражається інфінітивом ти. І одним словом простий дієслівний. Я схиляю голову перед людиною. Я преклоняюся. Схиляю голову, я поважаю, е, поважаю цю людину. Я можу замінити я поважаю, я преклоняюся, простий дієслівний присудок. Я можу замінити одним словом. Буде той добре жити, кома, хто навчився любити. Хто це займенник? Буде жити, можу замінити житиме. Отже, це простий дієслівний майбутній час. Хто навчився? Навчився кого чого любити.
Так, вам не здалося, навчився кого чого любити. Значення фразеологізма пояснили, вперед до тестів. Простий дієслівний присудок ужито в усіх реченнях, окрім чотири буде складен, чотири буде простих дієслівних, один складений. Розумна людина завжди буде навчатися. Буде навчатися простий дієслівний, навчатиметься. Почав накрапати дощ. Запам'ятайте, початок, продовження, завершення – це тільки складений, бо він без помічника не може обійтися. І ці два слова одним замінити не можу. Він дав від коша, він відмовив. Я можу замінити одним словом, він відмовив. Щось я попросила, він відмовив. Простий дієслівний присудок. Нехай співають діти. Нехай співають. Наказовий спосіб, частку нехай не вважаю за самостійно, це простий дієслівний. Хотіла б я пролісків у січні, хотіла б я. Простий дієслівний присудок. Отже, запам'ятаємо, початок, продовження, завершення дії плюс інфінітив – це тема наступного уроку, це буде складений дієслівний присудок. Речення з простим дієслівним присудком є всі, окрім. Будуть приходити люди вбогі й багаті, веселі й сумні. Будуть приходити два слова. Приходитимуть можу замінити одним простий. Вирішив прочитати лист до кінця. Вирішив прочитати. Чи можу я замінити одним дієсловом? Ні, не можу. Калина збирала насіння й клала на підвіконні. Збирала, клала. Це два самостійних присудки. Один із них простий дієслівний і інший простий дієслівний присудок. Високі ялини ніби поприлипали до гранітних стін. Ялини ніби поприлипали. Запам'ятайте, якщо як, ніби, наче входить до складу присудка, кома тут не потрібна, і це простий дієслівний присудок, бо одне слово. Чисте повітря було напоєне. Було яке? Було яке – це про складений іменний, бо дієслівний він діє. Отже, речення з простим дієслівним присудком є всі, окрім, я хоч і закреслила, це буде речення Б, це буде складений дієслівний, а чисте повітря було напоєне, це буде складений іменний. Так, чекаю, чекаю ваших запитань і відповідей на тести.